Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Складаємо прогнозування для України на тиждень в період з 24.03 по 30.03 по днях. Ну, минулого тижня було багато негативу. Мені на вихідні карти такі самі жорсткі випали. Карта нещастя, карта тюрми випала. От на суботу і неділю я казав, що і в суботу теракти будуть, і в неділю. І дійсно, в суботу та неділю було дуже гучно насправді, були дуже серйозні атаки. От в неділю особливо Києву досталося, там дуже нещадно бомбили, дрони летіли, як мухи. Тому зараз я би хотів подивитися, яким буде цей тиждень. Дай Боже, щоб ця війна якомога швидше закінчилася. Я не говорю вже якихось конкретних чисел, але все одно відчуття того, що це все має скоро закінчитися, в мене присутнє, як би це не звучало парадоксально. Так що віримо, надіємося та сподіваємося, що скоро всьому цьому безумству та гадству прийде кінець. Так, і дай Боже нам усім пожити під мирним небом. Здоровими, благополучними і в достатку. Хоча останнє це вже досить відносне питання, а здоров'я і благополуччя, мир – це все однозначне. Добре, давайте будемо дивитися з вами з 24.03 по 30.03. Я записую це відео 24.03 на годиннику 11 година ранку. Так, добре, давайте ми з вами подивимося. Нагадую, що ввечері, як завжди, щопонеділка о 19 годині, я проводжу в прямому ефірі прогноз по областях. Оскільки завтра велике релігійне свято, Благовіщення, це дуже велике релігійне свято, завтра прогнозу не буде. Прогнозів завтра не буде. Тільки запишу одне відео з невеликим моїм передбаченням, але це буде усне передбачення без карт, тому завтра я не працюю. Так, добре, давайте подивимося. 24.03. Карта скорбі, погана карта, небезпечна, теракти, удари, атаки. Шестірка бубнова, карта благополуччя, карта грошей. Ну, дивіться, тут карта скорботи падає, така не дуже хороша карта. Тут шестірка бубнова благополуччя. Це така більш-менш нормальна карта, але взагалі понеділок негативний день, бо карта скорботи випала. 25.03. Благовіщення, велике релігійне свято. Яким буде цей день? Карта кімнати падає, закритий простір, карта закритого простору, і карта Нептуна, карта сили та чоловічої енергетики активної. Але я окремо ще запишу прогноз про благовіщення. Тобто це ще так, постільки поскільки. Добре, дивимося далі. Середа. Середа – карта злодія, карта брехні, карта обману, карта розорення, карта втрат, можливі удари по об'єктах інфраструктури, можлива бідність, втрати, сімірка бубнова, карта вогню, підвищені вогневі загрози. Середа – поганий день, 26 число.
27 число, 27.03, карта свадьби, карта об'єднань та союзів. Дев'ятка пікова, карта вогневих загроз, вогневих ударів, карта терактів, поганий день, погана карта дев'ятка пікова, тобто атаки можуть бути такі досить жорсткі. П'ятниця. П'ятниця, 28 число, дивимося, п'ятниця. Карта легкомислія, карта брехні та обману, перевіряйте в цей день всю інформацію, яка може поступати. І карта дволикості, карта гадюки, несподівані удари, атаки та вогневі небезпеки. Тепер дивимося далі. Субота, 29, карта дворянина, карта сильного чоловіка, валет червовий, карта сили та чоловічої енергетики, карта любові. Ну, тут карти, до речі, непогані. Субота, день такий більш-менш нормальний. Неділя, карта високомір'я, карта провокацій, валет піковий ворог, активізація ворогів. По суті, тільки 2 дня мені не випало негативу. Це вівторок, завтрашній день, це 25.03, і субота, 29.03. Всі інші дні негатив. Всі інші дні мені випадають вогневі загрози, удари, теракти та якісь небезпеки. Так, тому з усього того, що я побачив, то понеділок, середа, четвер, п'ятниця, неділя погані. Погані дні, погані карти. Вівторок і субота більш-менш ситуація нормальна. Більш-менш. Але знову ж таки, я скажу, от я сказав це вже давно. Я казав це вже давно, ще на початку, коли це все почалося, що завжди великі релігійні свята несуть в собі ризики підвищених загроз ударів та атак. А Благовіщення – це дуже велике релігійне свято. Дуже велике релігійне свято. Не просто якесь там пересічне, а велике. Ну, я би сказав, що навіть приблизно десь на рівні Пасхи. Тому я би сказав, що в цей день атаки все одно можуть бути. Тому залишається тільки один день спокійний, це субота. Всі інші дні – негатив. Але окремо про Благовіщення я ще відео сьогодні залию. Бажаю всім мирного неба. Бажаю побільше позитивних новин, побільше позитивної інформації. Бережіть себе та своїх близьких. Дай Боже нам усім миру, благополуччя, якомога швидшого завершення війни. В 19:00 по київському часу сьогодні я чекаю вас в ефірі по областях. Гарячих точок, напевне, цього тижня не буде. Тому що завтра Благовіщення, я карти в руки брати не буду. А в середу вже смисл, якщо буде середина тижня. Таке. Ну, хоча, можливо, подивимось. Добре, бажаю всім всього найкращого. Дякую, що подивились, ставте лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Цілую, люблю, обіймаю. Мирного неба бажаю, здоров'ячка побільше. Побачимось.